Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Мене звати Оксана Вікторівна Штрімайтіс. Я буду працювати з вами в дисципліні медичне та фармацевтичне товарознавство. Наша з вами комунікація буде відбуватися зі мною як з лектором цієї дисципліни, і на практичних заняттях ви працюєте з Наталією Володимирівною Рибак. Оскільки ми з вами розпочинаємо в такий нестандартний період і спосіб, коли ви виходите на очне навчання, то вам потрібно наперед мати лекційний теоретичний матеріал для підготовки до практичних занять і максимально намагатися максимальну кількість цих практичних занять відпрацювати саме за перший місяць навчання в крайньому семестрі вашого навчання на фахового молодшого бакалавра, до речі, і а, здобути максимум практичних навиків від цієї дисципліни, саме перебуваючи на очному навчанні у Рівненській медичній академії, зокрема фаховому коледжі. Тому а, прийнято було таке рішення, що я певний перелік а, лекційного матеріалу зроблю в записі, для того, щоб вам було комфортніше готуватися до занять і максимально у можливі ввімкнення електроенергії ви ознайомились з теоретичним матеріалом більш детально. Також, звісно, всі презентації лекцій є на Moodle, на нашій навчальній платформі освітній. Також є збірник чисто е, текстів наших лекцій, про які ми говоримо в контексті цієї дисципліни, інформаційний посібник. Наталю Володимирівну детальніше можете запитати. Працювати на практичних заняттях ви будете, використовуючи типові завдання в робочому зошиті. Тому, в принципі, можу сказати, що до дисципліни ми готові, ми не перший рік працюємо з цією дисципліною, тому маємо чим з вами ділитися, як зі знаннями, так і з набутими розробками. Тому можете працювати впевнено, аби у вас було бажання до навчання, до роботи і до розвитку. Власне, як і обіцяла я в запис, я поширюю зараз екран, і ми з вами переходимо до інформації, яку ви будете бачити в лекції. Щоб не заважало відео панель, я прибираю для якісного звуку і відкриваю нашу презентацію для читання. Розпочнемо, звісно, ми з вами знайомство з дисципліною товарознавство медичне і фармацевтичне.
розглянувши, що ж це таке товарознавство, що це за, за така наукова дисципліна, а також досить коротко розглянемо поняття класифікації і кодування товарів, тому що з таким поняттям, як класифікація, ви зустрічаєтесь досить часто, не завжди, напевно, самі розуміючи те, що це якраз і складова дисципліни товарознавства. А з кодуванням товарів, можливо, трошки глибше познайомимося в контексті сьогоднішньої лекції. А за планом ми маємо сім питань з вами розглянути, ви бачите зараз їх на екрані, і рухаємося. Товар. Що таке товар? Товар – це продукт праці. Він зроблений для обміну шляхом купівлі-продажу з метою задовольнити потреби споживача. А товарознавство, як дисципліна, це вже об'єкт вивчення, якого є споживчі властивості товару, саме об'єкт вивчення товарознавства, надає сукупність знань про товар як предмет торгівлі, про його якість, про його споживче значення. Які ж є принципи медичного і фармацевтичного товарознавства? Я можу сказати, що, напевно, принципи будь-якого товарознавства мають відповідати цим показникам і принципам, але коли ми говоримо про медицину і фармацію, то вони, звісно, досить вагомі саме ці принципи. Перший принцип – це безпека. І я тут наголошу, що він саме перший. В чому і суть, що наступні принципи, про які ми будемо з вами далі говорити, сумісність, взаємозамінність, систематизація, вони не настільки важливі у градації, який з них там третій, четвертий, а який п'ятий з цих принципів. Але безпека і ефективність – це надважливі принципи, причому безпека в нас іде на першому місці. Ключове наше з вами правило – не зашкодити пацієнту. І якщо вдасться, допомогти, але в першу чергу не зашкодити. Безпека як принцип товарознавства надзвичайно важливий, тому що ми повинні е, не допустити можливості нанесення шкоди здоров'ю, життю, майну нашого з вами пацієнта чи людини, яка взагалі ж, можливо, звернулася до нас для підтримання свого стану здоров'я профілактичною метою. І безпека тут справді на першому місці. Звісно ж, в медичному і фармацевтичному товарознавстві на другому місці йде ефективність, принцип, який полягає у досягненні найбільш оптимального результату в процесі виробництва, зберігання, реалізації і споживання товарів.
Сумісність, взаємозамінність, систематизація. Ці принципи обов'язкові для медичного фармацевтичного товарознавства, але не настільки важливо, який з них буде на третьому, який на четвертому, який на п'ятому місці. Тобто тут ми вже не такі маємо бути суворі до принципів, як з безпекою і ефективністю. Сумісність – це принцип, який визначається придатністю товарів для сумісного використання. Взаємозамінність – це принцип, який визначається придатністю товару використовуватися замість іншого з метою виконання одних і тих же функцій. Систематизація – це принцип, який полягає у встановленні певної послідовності однорідних, взаємно пов'язаних товарів, процесів. Якщо говорити, з якими ж дисциплінами пов'язане товарознавство, то цих дисциплін безліч, лише поодиноко. Вони наведені зараз на слайді, частину з них ви вивчали, частину ви взагалі не розглядаєте. Частину у вас винесено на самостійне опрацювання в контексті, в контексті вивчення нашої дисципліни, як, наприклад, матеріалознавство. Звісно, матеріалознавство – це ціла наука і дисципліна. Колись у нас був відведений такий, одна тема заняття, і є лекційний матеріал з цього приводу, є практична робота, але в контексті того, що ми з вами не маємо дуже багато занять, то вирішили пропрацювати таку більш практичну складову цієї дисципліни. Тобто, в контексті вивчення товарознавства ми з вами будемо говорити про перев'язувальні матеріали, про стерильні вироби одноразового використання, про різноманітні діагностичні прилади, засоби, про ту саму мінеральну воду, памперси, дитяче харчування та інші спеціальні товари, косметичні товари, які на сьогоднішній день а, заполонили полички аптеки поряд із лікарськими засобами і виробами медичного призначення, і ви повинні бути з цього приводу справді компетентними. Взаємопов'язаних наук безліч, як з вивченням, які є базові для того, щоб ви добре розуміли товарознавство на сьогодні, так і ті, в яких товарознавство тим чи іншим чином буде зустрічатися вами протягом вашого життя. Яке ж завдання з управління асортиментом товарів медичного призначення в контексті дисципліни? Дослідження і оцінка сучасного асортименту за споживчою вартістю, це розробка оптимальної класифікації товарів з огляду на їх призначення і властивості, це прогнозування асортименту окремих товарних груп, виходячи з потреби в них для забезпечення лікувального процесу, та розробка необхідного і оптимального асортименту для різних груп споживачів.
Які ж завдання щодо зберігання і управління якістю товарів? Дослідження чинників, що утворюють і формують якість товарів, а також умов зберігання надзвичайно важливо. Ви знаєте, коли мене запитують, а де мені краще придбати той чи інший товар, якщо його можна придбати в аптеці і в іншому магазині. Чому я завжди за аптеку? Не просто тому, що я фармацевт, тому що я знаю, наскільки суворо відносяться в аптеці до умов і правил зберігання. Наскільки це важливо для кожного фармацевта вірно зберігати кожний лікарський засіб, виріб медичного призначення, чи медичний фармацевтичний товар, чи супутній товар, який реалізує аптека. Це надзвичайно важлива умова. А як ставляться до умов зберігання в інших закладах, я гарантувати не можу. Тому схиляюся, власне, до аптеки. Друге – це розробка показників якості товарів відповідної нормативно-технічної документації. Це участь у вдосконаленні методів випробування критеріїв оцінки рівня якості товарів. Організація заходів, спрямованих на збереження якості товарів у процесі руху, при транспортуванні, зберіганні та реалізації наших товарів. Якщо говорити про класифікацію як компонент вхідної такої теми в розумінні товарознавства, то це важливий такий момент, оскільки загалом з поняттям класифікації це слово ви чули вже дуже-дуже багато разів у житті. Можливо, навіть ніколи не задумувалися, що означає визначення, що це взагалі таке, от якщо просто за визначенням пояснити класифікацію. Це розподіл якихось об'єктів, предметів, якихось явищ на класи, групи, інші підрозділи, залежно від загальних ознак. Тобто це розподіл за якимись загальними ознаками. Категорії класифікації, вони є вищі, середні, нижчі, вищі позначаються термінами розділ, підрозділ, клас або підклас, середня група, підгрупа, вид, нижчий підвид. Розподіл загалу об'єктів або товарів на групи тільки за однією ознакою називається групуванням. А вид у класифікації – це вже важлива категорія, яка являє собою кінцевий продукт виробництва та має конкретне призначення і власну назву. Вата гігроскопічна або банка скляна з трикутним вінцем. Стіл аналітичний. Вони відносяться до виду товару. А перев'язувальні засоби, тара, аптечні меблі, які містять ці види, це вже група, тобто більш вищий щабель класифікації. Для чого ж потрібна класифікація? Вона нам дозволяє дослідити споживчі властивості однорідної групи або підгруп товарів, встановити оптимальний рівень властивостей товарів, розробити групові методи дослідження і оцінки рівня якості.
При класифікації медичних фармацевтичних товарів потрібно враховувати наступні ознаки. Звісно ж, призначення, сферу застосування, вихідний матеріал, спосіб виробництва, особливості конструкції, розміри і кратність обертання. Навіть важливо розуміти оці ознаки класифікаційні для того, щоб нібито не класифікувати, але з іншої сторони погрупувати товар на поличках в аптеці. При розподілі товарів на групи необхідно дотримуватися двох основних правил. По-перше, розподіляти всю масу товарів на одній стадії групування тільки за однією ознакою. По-друге, починати розподіл товарів на групи за найбільш загальними ознаками, а потім переходити до інших ознак менш загальних. Види класифікації: навчальна, торгова, економіко-статистична. Навчальна класифікація, вона використовується для вивчення споживчих властивостей товарів. Найважливішими ознаками є призначення і вихідний матеріал. Торгова класифікація використовується для оптимізації торгово-оперативних процесів. Для торгової класифікації найпершою є ознака призначення. Економіко-статистичні класифікації, вони подаються в класифікаторах, їх використовують при плануванні виробництва, постачання для обліку продукції, що випускається. Переходимо до наступної частини – кодування товарів. Технічний прийом насправді. Він дозволяє подати об'єкт, що класифікується, у вигляді знаку або групи знаків за правилами, які встановлені конкретною системою класифікації. Коли ви бачите на будь-якому товарі, не обов'язково лікарському засобі, на коли ви придбали чай, мило, настільну гру чи блокнотик, ви бачите на ньому штрих-код. І це, власне, штрих-код, комбінація цифр, цифр, тобто закодованих цифр під штрих-кодом. Це все є код цього товару, тобто за рахунок кодування. Код – це знак або сукупність знаків, які застосовують для означення класифікаційної групи або об'єкту класифікації. Присвоєння кодів здійснюється за такими правилами. Код повинен мати певну структуру побудови. Код може бути виражений за допомогою різноманітних заздалегідь обумовлених знаків. Код має сприяти упорядкуванню об'єктів. Структура коду – це умовне позначення складу і послідовності розташування знаків у ньому. Структура коду містить наступні елементи: алфавіт, підстава, розряд і довжина. Таким чином, розрізняють алфавіт коду цифровий, Звісно, тут алфавіт коду, знаками якого є цифри. Буквенний алфавіт коду, знаками якого є букви. Є комбінований буквенно-цифровий, це той, знаками якого є букви алфавіту і цифри. А також штриховий алфавіт, знаками якого є штрихи і прогалини, ширина яких зчитується сканерами у вигляді цифр. Класифікатор – це офіційний документ, що являє собою систематизоване зведення найменувань та кодів класифікаційних груп або об'єктів класифікації. Структура класифікатора передбачає його позицію і його ємність. Позиція – це найменування і код класифікаційної групи чи об'єкта класифікації, а ємність – це найбільша кількість позицій, яку може містити класифікатор. Категорія класифікатора – це ознака, що вказує на приналежність класифікатора до якоїсь групи, залежно від рівня його затвердження і сфери застосування. Розрізняють класифікатори державні, галузеві та класифікатори підприємств. При цьому є види кодування – внутрішнє, зовнішнє або міжнародне та штрихове. Внутрішнє кодування здійснюється за галузевим класифікатором лікарських засобів і виробів медичного призначення. Коротка його назва абревіатурою Г К Л З В М П. У Г К Л З В М П код продукції семизначний. Цифри нуль і один у першому знаку вказують, що є централізоване постачання цієї продукції. Якщо у першому знаку зазначена цифра від двох до восьми, це говорить про те, що є децентралізоване постачання цього товару. Цифри в другому і третьому знаках означають номер групи. Цифри від нуля до восьми в четвертому знаку вказують, що товар вітчизняного виробництва, а цифра дев'ять означає, що товар імпортний. Цифра в п'ятому і шостому знаках – порядковий номер в даній групі. Цифра в сьомому знаку – це захисний код товару, що його видає комп'ютер, або це третя цифра після коми, яка отримана з кореня квадратного з перших шести знаків. Наприклад, препарат Ундевіт драже номером п'ятдесят. Його код нуль сорок три нуль шістнадцять три. нуль означає, що це централізоване постачання. сорок три – це номер підгрупи, що означає полівітамінні препарати в порошку, таблетках і драже. Наступний нуль означає, що це вітчизняний препарат. шістнадцять – порядковий номер в даній, тобто сорок третій групі. І три – це захисний код. Препарат Манініл Таблеточки номером сто двадцять міліграмів у дозі нуль цілих п'ять десятитисячних. Його код нуль сорок дев'ять дев'ятсот сім три. нуль означає перший нолик, що це централізованого постачання товар. сорок дев'ять – це номер групи, препарати інсуліну та інші протидіабетичні засоби. Наступна в четвертій позиції цифра дев'ять означає, що це препарат імпортний, не вітчизняного виробництва. Далі нуль сім – порядковий номер в цій групі, тобто в сорок дев'ятій групі. І три – це захисний код. Зовнішнє кодування. Воно здійснюється за товарною номенклатурою зовнішньої економічної діяльності. Його абревіатура звучить Т Н З. За прикладом Т Н З тридцять крапка нуль чотири крапка двадцять сто крапка. Що це означає? тридцять номер групи фармацевтичні товари, нуль чотири номер позиції, медикаменти, що складаються зі змішаних і незмішаних сполук, які використовуються в терапевтичних і профілактичних цілях, розфасовані і упаковані в спеціальні форми для роздрібного продажу. Це препарати, що містять пеніциліни або їх похідні, мають структуру пеніцилінової кислоти, і препарати, що містять стрептоміцини або їх похідні. двадцять сто – це номер підсубстанції, підсубпозиції, препарати, що містять інші антибіотики. В ньому двадцять – це номер підпозиції, антибіотики, що постачаються у формах або упаковках для роздрібного продажу. І сто – це номер субпозиції, конкретний препарат, відбитий в алфавітному порядку на фармацевтичні. Штриховий код Т К. Штриховий код – це знак, призначений для автоматизованої ідентифікації та обліку інформації про товар, що закодований в вигляді цифр і штрихів. Штрих-коди, як ми з вами казали, ви бачите на товарах. Якщо раніше за штриховим кодом ми могли купувати товар, який сканували у торгових центрах, супермаркетах, зараз ми це можемо робити на касах вільного продажу, так, де ми самі можемо підійти, просканувати придбаний товар і розрахуватися з готівковим розрахунком, то а, кілька років тому, ну вже так, вже так немало кілька, але вже кілька років тому мусово всі аптеки перейшли на м, таку цифрову а, форму а, комп'ютеризовану, і в результаті за принципом штрихового кодування а, скануються всі товари, які відпускаються також і в аптеках. Принцип штрих-кодування – це кодування алфавітно-цифрових знаків у вигляді чергування чорних і світлих смужок різноманітної товщини, штрихів і прогалин.
Зчитування за допомогою пристрою розшифровує коди і передає інформацію на комп'ютер. Я думаю, якщо навіть а, на практиці, в аптеці вам не вдавалося стикнутися з таким моментом, як це зчитування відбувається, то у супермаркеті на касі самообслуговування чи спостерігаючи за роботою касира, ви могли б бачити, як відбувається зчитування штрих-коду, в результаті чого на екрані висвітлюється назва товару. Найпоширеніші коди, які використовуються, це ЄАН вісім та ЄАН тринадцять для маркування товарів, а також ДЮН чотирнадцять для маркування, маркування коробок і упаковок. В нашій країні рекомендовані стандарти ЄАН вісім і ЄАН тринадцять, які містять вісім або тринадцять цифр відповідно. Товарний код ЄАН тринадцять розбитий на чотири групи. Групи цифр. Перша складається з двох або трьох цифр, і вона вказує на країну походження товару. Тобто країна походження товару може означати або перші дві, або перші три цифри коду. Наступна група складається або з п'ятьох, або з чотирьох цифр. Все залежить від того, зі скількох складалася перша група. Якщо перша група складається з двох цифр, то друга складається з п'ятьох. Якщо перша група складалася з трьох цифр, то друга група з чотирьох. Значить, в залежності від того, чи чотири, чи п'ять цифр у другій групі, але вони показують номер підприємства-виробника. Третя група містить п'ять цифр, які будуть відображати номер саме цього товару. Тобто це вже ми нарахували з вами три додати чотири – сім, плюс п'ять – дванадцять цифр. Лишається одна остання цифра коду ЄАН тринадцять. Це контрольна цифра. Вона дозволяє, дозволяє визначити правильність зчитування інформації сканером. Її можна розрахувати елементарними математичними діями. Те, що я вам щойно пояснила, ми зараз бачимо зображено на слайді. От код країни п'ять дев'ять дев'ять. А якби код країни був п'ять дев'ять при двозначному коді, то код виробника розпочався би з цієї дев'яточки вже. І був би не сім два нуль сім, а дев'ять сім два нуль сім. Пам'ятайте, що код країни і код виробника – це завжди сумарно сім цифр. Далі п'ять цифр завжди стабільно, п'ять цифр – це код товару. І контрольна циферка чотири. Контрольна цифра, вона використовується для перевірки правильності зчитування штрихів спеціальним сканером. Як ми можемо її розрахувати, використовуючи елементарні математичні розрахунки? Перша дія – це задача на кілька дій, як то кажуть в школі. Перша дія.
Складаємо, що значить плюсуємо ті цифри, які на парних позиціях. Тобто цифру, яка стоїть на позиції два, чотири, вісім і так далі. В наступній другій дії те, що ми отримали в першій, ми множимо на три. В третій дії ми плюсуємо цифри, які знаходяться на непарних позиціях коду. Тобто цифра, яка знаходиться на позиції один, три, п'ять і так далі. Важливо, що при розрахунках тринадцята цифра, остання контрольна цифра, не бере участі. Це часта помилка студентів, тому я вам наголошую. Вона не бере участі в розрахунках, ми її розраховуємо. В четвертій дії ми додаємо результат, який отримали в другій і в третій дії. В п'ятій дії ми визначаємо вже саме контрольне число. Це різниця між остаточною сумою і найближчим до неї вищим числом кратним десять. Наприклад, якщо ви розрахували в четвертій дії цифру вісімдесят два, то в п'ятій дії ви дев'яносто віднімаєте вісімдесят два і дістаєте цифру вісім. Якщо ви розрахували сімдесят один, значить ви вісімдесят віднімаєте сімдесят один і дістаєте цифру дев'ять. Тобто ви берете в п'ятій дії, для того, щоб сформувати це, цю різницю, цифру більшу за ту, що знайшли у четвертій дії, але вона, ця цифра, має бути кратна десяти, найближча, більша, яка буде кратна десяти. Увага, якщо в четвертій дії ви знайшли цифру вісімдесят або дев'яносто, то в п'ятій дії ви вісімдесят віднімаєте вісімдесят і контрольна цифра у вас нуль. Контрольна цифра завжди одна, однозначно, тобто вона від нуля до дев'яти. Давайте подивимося на прикладі. Якщо ми маємо код, наведений на слайді чотири нуль нуль два вісім два три нуль одинадцять двісті сім. Як ми маємо розрахувати оцю останню цифру сім контрольну, так? Ми в першій дії додаємо всі цифри, які є на парних позиціях. На другій позиції у нас нуль, на четвертій позиції у нас два, на шостій позиції знову два, далі на восьмій позиції нуль, на десятій позиції один і на дванадцятій позиції нуль. Сумарно ми отримали п'ять. В другій дії ми цю цифру множимо на три, завжди на три. Цифру, яку знайшли в першій дії. п'ять на три – п'ятнадцять. Четверта дія, ми додаємо всі цифри, які у нас на непарних позиціях. І так, на позиції один у нас чотири, на позиції три у нас нуль, на позиції п'ять у нас цифра вісім, на позиції сьомій у нас цифра три, на дев'ятій позиції одиничка і на одинадцятій позиції двійка. Ще раз нагадую і наголошую, тринадцяту цифру контрольну ми розраховуємо, ми її в розрахунки не беремо. Таким чином, у третій дії у нас вийшла цифра вісімнадцять. В четвертій дії ми додаємо те, що знайшли у другій і третій. Таким чином, п'ятнадцять додати вісімнадцять дорівнює тридцять три. І в п'ятій дії ми від числа, яке більше від того, яке ми знайшли в четвертій дії, і кратне десяти, тобто від сорока віднімаємо тридцять три і знаходимо цифру, контрольну цифру сім. Значить, сканер все правильно прочитав. А я вам наразі дякую за увагу, бажаю гарного дня, мирного неба і сподіваюся, що інформація для вас була цікавою та пізнавальною.